Ну, дуже насичений вчора був день. Так багато є чого вам розповісти. Як перша леді приревнувала Володимира Олександровича. Прем'єрка Данії посадила Зеленського у літак, а Бєлгород став каменем спотикання. Далі. Я вам вже розповідала, як керівник апарату генсека НАТО Єнсен натякав, що Україна може вступити в НАТО обміном на території, які зараз захопила Росія. Він казав, ніби розмова про це була із іншими союзниками. Зеленський вирішив дати на це вичерпну відповідь. І що я вам скажу, У Бєлгороді дуже напружилися.
Обмін територій? Готові обміняти Бєлгород на наше членство в НАТО. Дякую.
Після того, як президент України доречно пожартував, відповідаючи на запитання про можливі територіальні поступки задля членства країни в НАТО, РосЗМІ весь вечір публікували цю новину. Ця заява прозвучала на спільній прес-конференції Зеленського з прем'єр-міністром Данії Мете Фредеріксен під час візиту на авіабазу Королівських військово-повітряних сил. Президент часу даром не втрачав та сів у винищувач F-16 разом з прем'єркою. Як то кажуть, протестував та ознайомився.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Можу відкрито заявити, перший українець вже був в кабіні легендарного літака. Але уявити себе пілотом – це те, що треба, особливо коли воно знадобиться у повсякденному житті. Бо перша леді завжди поруч і контролює ситуацію. Жарти жартами, але відбуваються такі події, які дійсно увійдуть в історію. А з таким президентом, як наш, домовитися можна з ким завгодно, навіть з інопланетянами. Ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.